Він був чудовою людиною, найкращим батьком, найкращим чоловіком і завжди буде в наших серцях.
Мукачівець Роман Жук був одним з засновників волонтерського проєкту на Закарпатті «Чисто де».
Познайомились ми під час екопікніку, який він організовував. І я була просто вражена, наскільки це активна і життєрадісна людина, і скільки всього він насправді зробив і насправді ще зробить для нашої країни, тому що він змінив розуміння багатьох українців про те, як треба ставитись до свого дому, до своєї країни. І цим він посіяв в нас оту віру і розуміння, як ми повинні себе поводити далі. Тобто його справа буде жити в нас всіх, тому що ми її продовжимо.
Товариш героя Євген Герц каже, вони дружили з дитинства.
Ми дружили ще з школи. Я пам'ятаю, як ми познайомилися з ним. Мені було років 10, йому трошки більше, йому 12. І ця людина подобає, як всі мають жити і виховувати своїх дітей, і кохати свою дружину, і своїх всіх людей, так як він це робив. То перше, що він казав, що він не може не піти, того що він хоче, щоб його діти жили в спокою і в мирі. Він не дозволить собі, щоб його діти жили в війні. І тому він пішов.
Роман Жук був солдатом-розвідником артилерійського взводу 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади.
Він ні хвилинки не засумнівався, не служив в армії ніколи, але він відразу пішов в військкомат добровільно і сказав, що ні, я буду боронити. Він був в розвідці, де добре вмів керувати дроном, і фактично це така була його робота, що він знав, я так зрозуміла, наводив, куди мають стріляти. Але саме загинув, коли їхав в авто, відвозив, здається, товариша в лікарню і попало авто під обстріл.
Загинув герой Роман Жук 26 травня 2022 року. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.